Що, рятуємося від жари?
Ага, жара. Один он кондьор. Он дзьоба пооткривали. Дурдом хечуть. Та нічого, хай цей рік буде так, а на той рік будемо ставити кондиціонер у приміщення, тому що це не діло, що так птиця мучається. То будемо ставити, хай два працюєш. Такі ці вентиля... вентилятори якісь хилі. Ага. Як якесь, як, як п'яна, трясе його таке.
<laughs>
Он покажи вже дітвору.
Вже ось ось і повилетять.
О, та краса. Ну, все одно придуває, але таким гарячкуватим о, воздухом. А так, якщо нічого не робить, отак усе пустить по тормозах, то так і діла й не буде. Уже, до речі, півники уже, ну, ага, уже почали стрибать, стрибать, уже пробувати на курочку.
Співають.
Це їм уже ж по сім місяців курочка, може туди-сюди та й не сісти.
М.
Та ось будемо роз'єднувати, щоб же ж, ну, замінити, щоб не було смісі ніякої. Ну, хечить. В тому приміщенні краще, звісно, ніж тут.
М.
Ну, а тут аж воно і сіно, і сіно лежить, і все.
Бетон є бетон.
Ну, зараз поки глядачам. Ну, краса яка. Молодець. І головне, гніздо невеличке, але не, ви, не випадають. А що ластівкам он як он бікончик поїсти, де щось повибирати, щось у курочок повибирати, як он постійно повні кормушки понасипали і хай їдять.
Угу.
От дуже нове, стоїть отаке.
<laughs>
Оце, оце у нас усе отаке роблять. Воно той же вентилятор, йому років, наверно, три, і він масляє майже без отбою.
Сука, уроків. <laughs>
А це як літо ми його включаємо без отбоя. І не де нічого. Ну це таке гамно продають. Все таки, хто знає, яке його куплять. Не можна нічого. Так що, всім гарного дня. Зараз підемо подоваємо водичку та й самі підемо в душ літній. Хоч трішки теж температуру з тіла знімемо, бо на дворі нічого зараз не зробиш, дуже жарко. Тож, пішли.